п'ятнадцяте листопада, і з сьогоднішнього дня починається Різдвяний піст. Длитися він буде до двадцять четвертого грудня. Я відварила буряк. От, планую з нього зробити салатик. Не з усього, звісно. От, мені цікаво, чи люди дотримуються посту. Я знаю здавен, що піст не можна дотримуватися людям, які хворіють, вагітним жінкам не можна дотримуватись посту, і не можна дотримуватись посту старшому поколінню. Так, про буряк сказала, про піст сказала. От мені цікаво, як ви, люди добрі, дотримуєтесь посту чи ні, як запланували для себе. Так, ще хочу вам показати, що ж тут діється з моїми соленими грибами, тому що сьогодні на обід я запланувала ще зробити салатик з грибочків. От, бачите, юшечка вийшла геть аж на тарілочку. Так, треба ножика, щоб підважити тарілку. Опа. Бачите, нічого не заплісніло. От, я зберігаю в холоді. Так, все дуже гарно. Зараз я по-новому промию марлю і змочу в оцеті і знов покрию. Але перед тим хочу зняти пробу. У мене тут опенячки. М. М. Яка смакота. А звісно, перед тим, як буду робити салатик, я їх промию.